Брати, сестри, є дуже чудова така книга «Еклесіаст». Людина мудра. Завжди, коли люди спілкуються з мудрими людьми, вони стають мудрішими. Також є Соломон, який лишив е, цю книгу. В Біблії вона записана. І зараз я хочу прочитати сьома глава, десятий, десятий вірш з сьомого розділу Еклесіаст. Я думаю, дуже відома фраза, всі її знають. Сьомий розділ, десятий вірш. Не говори, як сталося таке. Тобто питання людина завжди ходить і запитує, як сталося таке, що все минуле краще сьогодення. Бо не від мудрості такі питання ставлять. Тобто сьогодні людина живе, ходить і каже. Ну, ви, я думаю, чули такі запитання. Або ствердження люди кажуть, ось були в радянські часи, ось ми жили, всі працювали, копійки получали і вистачало. Але ще щось там, багато різних думок. При Януковичі жили, там, як бабця якась стоїть і каже, ось, ось там було, там при Порошенка жили. Я кажу, згадаєте мої слова, скажете, при Зеленському ми жили краще. Пізніше. Бо в кожні часи є щось краще. В кожні часи є щось краще. І Соломон, він дуже мудра людина була в свій час, і він записав ці строки для нас. Бо він каже, не від мудрості такі питання ставлять. Тобто, ну, нічого поганого в цих питаннях немає. Але ж чомусь він сказав, не від мудрості люди це питають. Давайте подивимось, чому він так е, ну, сказав про це. Чому людина, людина не має казати сьогодні, що колись було краще. Ясно, що колись було краще там е, урожай на, на якусь там культуру. Може таке, ну, буває. А життя, воно дає нам можливість робити сьогодні щось краще. І відштовхуюсь від цієї думки, бо я думаю, саме це мав на увазі Соломон. Що сьогодні є дуже, дуже, дуже важлива можливість у кожної людини щось робити краще. Користуватись цим життям кращим чином, чим зараз ми їм користуємось.
І я знаю, що в церкві є такі люди, багатьох чув, що кажуть, ось перша любов була, я прийшов в церкву, всі такі добрі, всі такі гарні, всі такі люблячі. І потім почав узнавати більш глибше людей, почав, почав чути про інших людей щось недобре. І думаю, а, та то такі люди, як і всі. І десь перша любов поділась. Але ж ми сьогодні живемо. Дух Святий, він також працює, як і раніше працював. І чомусь е- зібрання не з тою ревністю ми відвідуємо, чи інші служіння. Це від нас залежить. Якщо людина більше читає Біблію, більше в молитві перебуває, більше відвідує братів, сестер, служіння, церкву, то і серце палає, і любов більше для, до Бога і до інших людей. Тож перша любов, вона повертається, якщо для цього щось треба робити. Людина покаялась, все кинула, все, що було позаду, вона лишає і йде до Бога цілком і повністю. А сьогодні ми щось трошечки Богу, щось трошечки собі, тому і немає тої першої любові. Тобто сьогодні є можливість ту першу любов повернути, все в наших руках, бо зараз є дихання в наших легенях, ми живемо, і Бог нам дає час. І цим часом треба користуватись. Таке питання, що заважає нам сьогодні? Що заважає сьогодні нам жити кращим життям? Перша Коринтян, другий розділ, дев'ятий вірш. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. Які люблять Його. Сьогодні Бог приготував, не колись в майбутньому, не колись в минулому, а сьогодні. Таке, що навіть на думку людині не приходило, і людина каже, ну, коли покаялась, каже, чому я все життя там прожив і не знав Господа, а зараз я сумую, що ну, більшість свого життя я віддав не тому, ні для того, кращі роки свого життя. І буває таке. Але сьогодні ми живемо, і Господь для тих людей, що його люблять, бо тут звернута увага на те, що для тих, хто його любить. Ніхто відвідує церкву, ніхто покаявся, хрещення прийняв. А любов – це щоденне життя.
Щоденні кроки, любов. Е, я колись одружився чотири роки назад, але любов проявляю щоденно. Тобто був мій крок, коли я е, освічився своїй дружині, сказав, що я її кохаю. Але це треба щодня е, робити, е, доказувати, що моя любов, вона ще більша, е, не менша, ніж перші дні. І я щодня щось роблю. Або якщо я не роблю, то це ж видно. Тим більш для Бога. Він все знає, Він серця знає. І сьогодні, якщо я Бога люблю, то Бог це бачить, Бог нам допомагає його любити. І Він нам щось приготував. Подарунки, щоденні подарунки. Такі подарунки, що ми навіть не уявляємо. Якщо людина любить Бога, ми йому віддаємо своє життя, свій час, свої почуття. І Він нам щодня дарує подарунки, і найголовніший подарунок – це життя вічне. Життя вічне теж ми не бачили, наше око не бачило, на думку ще не приходило. Ми щось більш-менш уявляємо, як воно має бути. Хтось якось розповідав, Ісус прийшов на землю, Він нам казав, що там буде. Але коли сам своїм оком побачиш, то ти здивуєшся. Тому і написано, що не бачило око, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило. Те Бог приготував тим, які люблять Його. І сьогодні, і завтра, і навік. Тому треба в першу чергу любити Господа сьогодні. Не колись перша любов була, а сьогодні її треба відновлювати, якщо вона трохи затухла. Якщо вона є, в об'явленні написано, що той, хто лихе робить, хай робить лихе. Святий, нехай освячується ще. То треба все більше і більше Господа любити. Давайте собі запитання таке задамо. Як ми живемо зараз? Повним життям? Чи завжди бажаємо краще, краще жити, більше любити, щось робити, але ж це тільки бажання. І якщо ми не живемо повним життям, то життя воно може продовжується, а може і взагалі зупинитися, і ми щось бажали-бажали, а не отримали те, що хотіли. Не зробили те добре, що ми хотіли зробити для Бога, в першу чергу, для наших близьких. Для, для Бога ми колись е, щось зробити зможемо, це тільки довіритись Йому, віддати своє життя для Бога. А все, що ми робимо для людей, то ми робимо для Бога.
І якщо ми зараз неповним життям живемо і кажемо, що якось воно слабо, хотілося б краще, духовне, щоб життя наше було, то давайте подумаємо, порозмірковуємо, подумаємо, що, що серце наше, до чого нас кличе, що ми маємо робити для Бога сьогодні. Сьогодні, зараз. Нещодавно, тиждень тому була, тиждень, да? Семінар про духовні дари, про те, як служити один одному, служити Господу. І я думаю, хто був, то на ці питання задавав собі питання, на ці питання розмірковували. До чого нас кличе серце? Що ми бажаємо більше? Чим ми можемо бути корисні для братів, сестер? Дехто каже, що якщо буде трошки більше часу, то я займусь цим служінням, бо зараз часу немає. Або, може, коли буде якась можливість, бо зараз не така можливість, дуже незручна. Але уявіть собі, якщо ця можливість так і не буде у вас, і так часу більше не стане. В кінці життя ви скажете: Господі, не було часу зробити те, до чого серце кличе. І в Еклесіаст, одинадцятий розділ, перший і другий вірш, є такі слова. Якщо добро ти сіятимеш на життєвому шляху, воно неодмінно тобі добром повернеться. Вкладай гроші у кілька різноманітних справ, бо, те, бо де, де знання, що не обсяде край твій лихо. Як зараз схід України. Жив у нас брат в церкві був, ну, ми разом в церкві з ним жили. Потім він одружився і поїхав до Криму в чотирнадцятому році. І там лишився на заробітках. Дружина тут, він там, приїжджав туди-сюди, їздив, бо тут стільки грошей не заробиш, каже. Купив дачу, купив квартиру там, і все воно там лишилось. Скільки він часу туди вкладав, і з дружиною мільком так бачився, приїжджав з дітьми, і все воно там лишилось. Вкладав все життя, можна сказати. Ну, якщо людина їде на заробітки, то вона по дванадцять годин може, може там по десять працює, щоб заробити щось.
І людина мудра, Соломон, він каже, не треба вкладати все життя в щось одне. А тим більше, якщо це може дуже швидко десь раз і втікти. Бо де знання, що не обсяде твій край лихо? Лихо прийшло, і ти в життя щось таке вкладав, і воно десь щезло. І тоді Соломон каже, що треба, ну, він каже про гроші. Ми знаємо, що час гроші, гроші час, да? Тобто у нас є гроші, ми можемо гроші вкладати і в речі, а можемо вкладати якісь служіння, якісь, ну, такі більш на служіння, щоб використовувати це. Бо якщо ми для себе щось використовуємо, це воно, ну, лишиться десь на землі. А якщо людина це для Господа служить своїми фінансами, грошима, то це, як то, переводиться в небесний банк. Да? Якщо у людини, у людини є час, то людина може свій час використовувати на служіння. Десь свій час вкладати в небесний банк. І Соломон каже, що треба вкладати у кілька різноманітних справ. Якщо людина служить в одному служінні, да, то вона в цьому служінні буде фахівець. Чи служіння, чи робота. Якщо людина декілька справ е, має, то щось одне зупиниться, і служіння може зупинитись, то ти можеш щось інше робити. Далі продовжувати, далі щось чимось служити. І так же і з роботою. Якщо людина десь вивчилась, має там корочку, і на одній роботі все життя працювала, і раз треба цю роботу, чи там щось помінялось, приїхала людина от зараз, переселенці, хто не мав іншої е, праці, як на шахті чи десь на заводі, працювати, і нічого не вміє руками робити, дуже важко цій людині. Тому Соломон, він казав, що у нас є одне життя, але в це одне життя не треба, як то кажуть, вкладати життя в одну річ, і тим більш, якщо ця, ця річ, вона тимчасова і колись згорить. Тому така, таке запитання. Ми маємо сьогодні своє життя вкладати в вічне. І це через служіння іншим людям, через служіння Богу. Що, не, що мені і вам не подобається, що можна робити краще? От якщо ви собі таке запитання будете задавати, то це може Господь вас побуджує, щоб ви щось робили краще, ніж воно робиться.
Не так, що там хтось робить, а ви кажете, а, погано ти робиш, брат, чи погано сестра, щось у тебе не, не виходить, а сам ще гірше можеш, краще нічого не зможеш. Якщо ви, ну, будете так казати, то я думаю, Бог вам за це нагороду не дасть. Бо ми маємо один одного підтримувати і допомагати в цьому служінні. Якщо у нас щось краще виходить, ви можете допомагати іншим людям в їхньому служінні, в їхній справі. Або якщо щось взагалі не робиться, ви думаєте, щось воно не, ну, от має бути це служіння, це ж треба робити. А ніхто це не робить. Підходьте до брата он, Вадима, до е, других братів, сестер, до Руслана і скажіть, давайте це будемо робити. І він скаже, давай роби, нехай Господь благословить. Так воно і буде, бо взагалі, якщо у вас серце кличе до чогось, то Бог це вас побуджує. І вас церква благословить, і ви будете робити свою справу. Але треба робити. Треба робити щоразу, постійно. Не так, що, ну, треба випробовувати себе в різних служіннях. Але якщо просто нам щось не подобається, і ми кажемо, а, непогано, але життя наше не зміниться на краще через те. Треба робити. І ще задайте собі питання, що ви вмієте робити. Вже вмієте добре робити. Через це ви можете служити іншим людям, Господу. Через це буде слава Господу. І вам Господь за це дасть нагороду, що ви життя не марно прожили. Якщо ви будь-що вмієте гарно робити, чим можна послужити? Задайте собі питання. Якщо ви щось робите, то є добра справа. І будь-яка добра справа, не, не тільки там в цьому приміщенні, а в своєму житті ви щось робите. За це люди будуть дякувати Господу. Робіть це. І ще таке питання. Що говорить серце ваше? До чого вас Господь кличе? Е, може, якась така справа, що Господь вас побуджує до цього. Каже, роби це. І ви відчуваєте, що це треба робити. Це в першу чергу треба слухати, що до вас говорить Господь. І, може, багато людей вас не буде підтримувати. Бо я знаю, що коли починали нові церкви робити в дев'яності роки, коли почалася, ну, така свобода буде після радянського часу, місіонери пішли і проповідали слово. Але церква багатьох не благословляла, бо вони дуже цінні були люди у себе в церкві, бо вони проповідували, вони активні були, і тут їх немає. Десь там ходять, брошурки роздають, чи Біблії, чи проповідують. І дуже, навіть були такі, що їх просто, ну, з ними не спілкувались, бо вони самовольство якесь таке зробили. Але серце кликало до служіння. І Господь в кінці кінців буде з нас.
Питати, що ми зробили для Бога, що ми зробили для, для людей. Тому треба слухати і серце. І ще таке свідчення. Вчора почув таку сумну звістку. Дуже така добра людина померла. Ну, влучання пряме в будинок. Син їх виїхав в понеділок, а всі, хто лишились, ну, мама лишилась жива, а внучка поранена. Ще там одна людина померла, і його батька, цього хлопця, що виїхав з ним, друг. А Андрій Андрійович, ну, брат наш з церкви, він завжди, ну, от я табори проводив наметові. Я кажу, Андрій Андрійович, поїхали в табір. І він такий, поїду, але, ну, погане у нього здоров'я було, то грижа, то ще щось, то, ну. Але він працював як останній день. І всі так дивились. І постив там в таборі, всі їдять. Андрійович, давай їсти. Ні, я не буду. І так було, що якось він постив, ну, тричі, стільки днів. Щось племінник наївся, і він ночував у нього в наметі. І, ну, вирвав. І в цей час його Господь побудив зайти в той намет, і він бачить, що він захлинається. І він його швидко там щось зробив. Ну, вранці, каже, врятував. Господь побуджав. І ця людина, ну, пішла до Господа. Але ж вона служила всім, чим могла. Воду возив, на, в той останній табір був. Кажу, Андрійович, немає шеф-кухара. Треба кухар. Буду шеф-кухарем. І він світ заря, картоху чистить, ввечері падає, все. Але служив. Служив, як міг, і слава Господу, що людина, вона, ну, ніхто не, мо- не може зараз сказати, що, ну, там десь жив своїм життям і нічого не робив. Він робив. І нехай Господь благословить, щоб кожен із нас, рано чи пізно наше життя закінчиться. І ми всі перед Богом предстанемо. І що скаже Бог за наше життя? Що скажуть люди? Як прожили? Сьогодні помер вночі Тьомин дідусь, вісімдесят чотири роки. Вчора його бабусю, ну, прадідусь Тьомин. Вчора його бабусю зустрів, вона приїхала з Ізраїля, через те побачила ще свого тата і вночі помер. Але ж, ну, свідчать родич, що така людина була, що, ну, дуже важко з ним було. Да, рідна людина. Але ж ви відчуваєте, коли людина померла, і всі так дуже сумують за людиною, бо вона, ну, ніхто їм, ну, про цю людину нічого поганого не може сказати.
І є різниця, коли людина жила своє життя, і навіть дочка не хоче приїхати, не хоче, ну, не хотіла спілкуватися з ним, бо були певні проблеми. Людина жила для себе, своє життя будувала. Тому давайте будемо жити для Господа, для інших людей. І тому буде подяка і від людей, і люди будуть славити Господа за наше життя. І Господь благословить, і в кінці життя нагородить наградою великою. Нехай Господь благословить. Амінь.